Українська народна казка «Ріпка». Раз весною посадив дід ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була. Потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, узяв ріпку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за, бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собака кицю Варварку. Ходи, Варварку, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть її руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, так і витягли ріпку. От і казочки кінець. Хто послухав, молодець. До побачення!